А, решила обстричь красоту. Такая красота, она решила, хочет ее снять.
Да, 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 потому что больше они не растут, а очень тяжело. Когда связываешь резинкой, оно и спать неудобно, и вообще.
Но оно то так, но тем не менее, смотри, какая причесочка.
Да? Не, не.
<clears throat> Многие специально так делают жатку, крутятся, а у тебя оно вот само такое. Сейчас ты обстрижаешь на ежика.
Ну, ничего, оно от, отрасте.
Красиво.
До такой длины воно всегда відросте. А так это дуже, дуже, ну, дуже важко зараз. Оце дивлюся, коли ти вспіла повитирати отут пиль. Тут її, мабуть, я й не помню, геть немає, геть, геть.
Здесь пыли, это не квартира.
Даже, даже вообще.
Тут пыль собирается с бешеной скоростью. Это в квартире можно там было протирать раз в неделю э, подоконники, да, вот эти все игрушки, сувенирку. А тут в доме это капец, через каждые два дня надо протирать. Говорит, пыли нету.
А чо, а чо,
А ты посмотри на тряпочку, я не успеваю ее уже просто стирать.
а чо вона так собирається?
Частный дом.
Ну, я ж не знаю, тут же ж не одна комната, чого це так? Так що давай.
Так не одна комната, во вс- везде собирается. Я тряпочку беру и по всему дому иду.
А, так що давай, волчонок, собирайся, підемо пострижем, да, пострижем мене, а ти якраз зайдеш в магазин, купиш, що там побачиш таке, да, да, з овощей, що там.
Ну вот. Красоту снимать. Угу. Под- посмотрю, да, что есть. Что с того, что надо.
Бурячок надо, да, ну, подивися, що є, да, все.
Ну, посмотрю, что есть, да.
Так що собирайся.
Угу. Доброго ранку, любі друзі. Ми зібралися іти обстригати Леопольда, а я відвідаю крамницю, трохи овочей підкуплю, якщо вони є в цьому селі. Залишайтеся з нами.
О, обстригли уже. А я только того, что успела в магазин сходить очень быстро. Ты очень быстро. Сходила в магазин, купила баклажанчик. Вчера, конечно, они такие были красивые, большие, по двадцать гривен килограмм. И надумали взять, а сегодня я пришла туда, они все такие мягкие, подгулявшие. Ну, пару штук взяла, два таких больших и один поменьше. И морковка. Ну, уже дома покажу, потому что сейчас на полу не буду уже это самое.
А я еще сказала бурячок, это, а потом замолчала, потому что это ж село, может и не быть это.
Да, может и не быть.
Думаю, а волчонок понадеется бурячок взять, а его нету.
Да, но он был бурячок. Я взяла, конечно, бурячка немножко, но он такой, знаешь, мягкий. Ну, не очень, вяленький такой немножко.
Ну,
Ну, да, для села и как за неимением, то нормально.
ну, для села. Тогда подстригли все. Во-первых, то, что записалось, не люди уже там были, но пропустили без очереди. Но дело в том, что спрашивает, как вас постричь? Я говорю, каскад. Как и есть это. Начала стричь. Ну, уже ж так молчу, все постригла. Но не так, как надо. Совсем прическа не каскад. Может, у них в этом селе это каскад называется. Я смотрю, прическа, ну, вообще совсем не то. Как вот в сказке Івасик Телесик або Котигорошко. Ну, це, ну, я думаю, відросте трохи та поїдемо в город стригтися. Тому що тут постригли. Ні, ну ти можеш представити, еле йдемо.
Я могу.
І, ой, пішли ж, щоб обійти по тіньочку з вовчонком, бо падаємо з ног. А там вискочила собака жирна.
Така жирна, нагла.
І для чого це її випускати?
Да, прям на вулицю.
Да. І вона гавкає, хто його знає, для чого її випустили. Територія є, то хай би її там і держали. О, і сил немає.
І нам прийшлося звідсіля оце вертатися і за оце по сонцю, немає чим дихати, голови вже напечені. А нам прийшлося вертатися за того, що якийсь Ну, не будемо, поняли, да? Називати це випустив якусь. Ну, ну не будемо, поняли?
Да, да. І оце, це ми вже давно були, тут йдемо по сонцю, і ми ж вирішили тіньочки, по тіньочки.
А там більш тіньок такий. І ми ходили тою вулицею.
Да, не, не один раз. А це прямо, і тепер такий,
Ну, я ж кажу, якщо вона якась неадекватна, нехай вона в тебе в дворі, да, і бігає. Чого ти випустив її? Люди ходять. Ну, взагалі странно.
от у нас е, жулька у Світи, вона ж її не випускає.
Да, ну Жулька, вона ж дресирована, воспитана, і то, ну, собака є собака, це ж таке діло.
Да, да,
А вони її не випускають так без поводка і без хазяївок.
да, да. О,
Фу, ну все, пішли додому.
да, да, добиратися.
Добиратися. Така жара, така спека. Я думала, вже цього не буде.
Ой.
Але ні, ще є.
Та, наверное, тридцять п'ять градусів вже.
Та, на сонці всі сорок.
На, да, на сонці всі сорок.
Ка, да. Ой. Ой. Света нема. Ще. Так, значить, ось такий ось маленька подгулявший бурачок. Ну, в общем, нормальний такий. Я думаю, він сладенький.
Ну, будемо надіятися.
Да. Ось глянь. Ой, завязала. Пакетики синенькие. Они, конечно, очень быстро, да, портятся. Но, вот все, глянь.
Да.
Вчера еще были такие хорошие в продаже. А на сегодня уже мягкие, такие мятые. Но я выбрала все равно. Мені потрібно. От. Макоха. Вона є, ну така малесенька чисто. А это если потереть, то надо вот такого размерчика. Mm-hmm. Тоже штучки чотири взяла. Все. Ох, як на дворі жарко, страх і лют. Все, пішла вже. Так, зараз увімкнули світло, і як завжди я буду готувати смаколик. Будуть у мене чечевітні котлетки. Значить, зелена чечевічка, листик лавашу. І ось тако дрібнесенько намагаємося малесенькими шматочками його порвати сюди. Приступаємо до роботи
І я зірвала петрушечку, да, і перчик.
зі своєї грядки.
Хватить?
Да.
Зараз я його помию.
І ще отака цибулинка.
А, цибулинку. Добре.
Помийте, очисти, а я вже його пошматую.
О, а де ж ножик?
То. Ось воно.
Ось тако. А овочі ось на такі шматочки я подрібнила. Ось, і додаємо їх сюди. А ще чесничок. Прямо такий ціленький. Так, все сюди відправляємо. Зараз петрушечка. Також подрібнити. Добре змішати, отако, як я мішаю, і взбити його блендером. Так, ось така смесь получається. Вийшла така м'якенька, ніжненька. І перекладаємо обратно в мисочку. Со спецій я сюди додам тільки сольку. У мене ось така розова. Та коріандр. І більше нічого. Коріандр пахучий, і смак придасть. Буде гарно. Так, коріандр. А, як він пахне. Такий запашний, взагалі дуже полюбляю ці спеції. І сольки так на глаз трошки, ну це розова, тому потрібно ось так добре. Так, з ножа ще дочистити потрібно, щоб не залишалося. І все гарненько змішати. І все вже готове. Тепер тільки його жарити або випікати, але ж таки я буду обсмажувати.
Сковородка така гаряча.
Ну, звісно. Ти ж на огонь поставила.
Що, вже хочеш куштувати?
Та в обід будемо куштувати.
Ну так ото ж зараз.
Салатів ту зробимо, да, трошки?
Готую. Да.
Що це тут Барсик робить?
Хочу сделать переносную маленькую зарядку для аварийного освещения. Рук не хватает. Он не подходит. Вот так. О, рука появилась. О, а. <clears throat> Так. <clears throat> Сейчас. Пока свет есть, отпаять надо. А там можно. <clears throat> Так. <clears throat> О, еще слепой.
Получилося?
Да еще нет. Слепой.
О, видишь как. Так, еще думай, падать будет. Сейчас.
Запах такий.
Пахнут
Та не то слово. Так, трошечки.
вкусняшка.
До речі, якщо класти сюди багато олії, ми це не робимо, то, звісно, потрібно буде обжарити на дві сторони та й все. А якщо я ось геть трошечки олії кладу, то тоді я на одній стороні під відкритою кришкою, без кришки точніше, обсмажую, а вже як на другу сторону перекидаю, то накриваю кришкою. Це такі. І на геть малесенькому вогнищі, щоб чечевічка така м'якенька стала, добренька. Та, воно як вже приготується, ви самі зрозумієте, тому що такий вже аромат, хотіла вже сказати смак, тому що дійсно вже нюхаючи, вже наче їси. Так, кладемо. І оце е, з однієї склянки чечевіці достатньо таки немало виходить.
Все. Тіски такі маленькі.
Сейчас покажу. Это тискам этим очень много лет. Они для детей продавались.
Аж рубль семьдесят стоили. Это купил лет пятьдесят назад, не меньше. Жалко, года нету.
Ну, а якщо вони дітські, то який же год буде?
Так что это удобненько, маленький для таких мелких работ. Пойду делать дальше.
Зашла, Барсик сказав, що в нас цвіток женське щастя викинув цвіт. Він скільки не цвів, а може, це й не женське щастя. Я вже забула. Но він ні на квартирі не цвів, нічого. Барсик його поливав, поливав, і тут він викинув цвіт. І ось цвіточок.